Ми пишемо договори купівлі-продажу, а саме на легкові та вантажні транспортні засоби на перший, другий та третій продажі. Які документи потрібні для договору купівлі-продажу? По-перше, це техпаспорт на транспортний засіб, паспорт для продавця та покупця, і також для них ще ідентифікаційний код та прописка. Якщо ж це другий або третій продаж, або ж вантажний транспортний засіб, то для цього ще треба оцінка. З нею ми можемо допомогти вам. Причини, чому ми не можемо виписати вам договір купівлі-продажу. По-перше, це відсутність продавця або покупця. По-друге, це якщо продавець знаходиться під санкціями або у нього є якісь штрафи. По-третє, якщо з другим або третім продажем у людини, у продавця відсутня оцінка на транспортний засіб. Важливе уточнення: в договорі купівлі-продажу ставиться тільки фактична ціна транспортного засобу. Тож, якщо у продавця чи покупця є субсидія, то, будь ласка, зважайте на це. Також, якщо це другий та третій продаж, то продавець має платити відсотки. Другий продаж – це 10% буде платити продавець, а якщо це вже третій продаж, то 23%. Тож запрошуємо вас написати договір купівлі-продажу. Ми знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Чекаємо на вас.